Наша улюблена е, міська лікарня номер один, вона ж єврейська. Це що трапилося? Мене звати Олена Концевич, це перший міський. Виявили ми, точніше, навіть не ми виявили, а аудитори виявили, що не все тут так чисто і прекрасно, як про це нам завжди співає, зокрема, мер Одеси і пан Нікогосян, який в нас займається охороною здоров'я по Одесі. Давайте почитаємо. Тут читати є, що тут все прекрасно, просто все. В південному офісі Держаудитслужби виявили, що в період січня двадцятого року по червень двадцять четвертого у цьому конкретному медзакладі в єврейській лікарні виявили порушень на десять з половиною мільйонів гривень. Ось як робляться гроші. Ми вам тільки недавно розказували про те, що наші колеги викрили просто катастрофічний стан лікарні всередині приміщень, які повинні були за мільйони гривень відремонтуватися, і вбухуються кошти в цю лікарню просто неймовірні, а їм мало. За чотири роки, чим займалася взагалі аудиторська служба впродовж чотирьох років, от нам невідомо. Типу за чотири роки вони не почухалися, що тут накрадається просто купа бабліща. Вони за чотири роки потім сказали, а, треба перевірити єврейську лікарню. Перевірили, повторюю, суму десять з половиною мільйонів. Що це за порушення? Зараз ми зануримося в ці прекрасні списки і почитаємо. Перелік буде довгий, готуйтеся. За результатами ревізії установлено порушень фінансової дисципліни на загальну суму понад одинадцять тисяч гривень, недоотримання коштів матеріальної шкоди втрат на суму десять з половиною тисяч гривень. Ревізію встановлено нарахування і виплату заробітної плати працівникам лікарні з порушенням вимог законодавства. Це взагалі прекрасно. П'ять медичних команд, які фактично почали надавати медичні послуги пацієнтам, пов'язані з гострою респіраторною хворобою ковід дев'ятнадцять, призвело до завищення вартості медичних послуг на суму два мільйони з гаком, через що ен ес зе у нещасне зайво платила кошти державного бюджету саме на цю суму. Крім того, лікарня нарахувала і сплатила до єдиного соціального внеску суми нарахованої компенсації за невикористану відпустку двісті тисяч гривень. Крім того, через включення до актів надання послуг з комп'ютерної томографії завищеної кількості пацієнтів, яким надавались ці послуги, ще сто двадцять тисяч гривень. Нарахування лікарнею орендної плати деяким орендарям через застосування понижуючої ставки призвело до недоотримання лікарнею доходів ще сто дванадцять тисяч гривень. Неперерахування коштів до бюджету коштів, які були отримані від реалізації матеріальних цінностей, які містять срібло, зокрема, в часті п'ятдесят відсотків, це ще чотири з половиною тисячі гривень. Крім того, відсутність матеріальних цінностей первісною вартістю тридцять дві тисячі На загальну суму чотириста сімдесят дві тисячі гривень. І так далі, і так далі, і так далі. десять з половиною мільйонів. Матеріали ревізії передано до Управління Служби безпеки України в Одеській області. Про результати ревізії поінформовано Одеську міську раду і Бюро економічної безпеки України. Кінець цитати. Це от ми цитували Південний офіс Держаудитслужби. За чотири роки це, типу, е, нікому діла не було ні до чого. А грошики капають, а люди лікуються. Ви собі уявіть взагалі, оце от ка те, які люди проходили, чи хтось перевіряв, скільки реально цих людей пройшли ка те? За час ковіду це кількість пацієнтів, які отримували тут допомогу, чи хтось це перевіряв взагалі? Нагадаємо, що директором е, єврейської е, лікарні є Євген Григорєв від вісімнадцятого року. Раніше очолював міський департамент охорони здоров'я. Ребята, слухайте, ну це вже просто, ну, навіть соромно це коментувати якось. Я повторюю, що наша міська рада на чолі з мером дуже хвалиться тим, як ми реконструюємо, які ми кошти сюди вбухаємо і як прекрасно нам жити на білому світі, маючи єврейську лікарню. А за чотири роки недостача десять з половиною лямів. А тепер уявіть собі, скільки цих лямів було присвоєно і недоотримано бюджетом через те, що тут просто покривали все, що можливо. Як можна взагалі на людському здоров'ї наварювати бабло? Ну як? Ну, ну, не, це, ну, це просто от немає, немає слів. В нас слів нема, буде цим займатися ес бе у і БЕБ. Що вони вирішать, ми дізнаємося трошки згодом. А наразі, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Будьте здорові, бережіть себе.